Ми завжди тримаємо руку на ігровому пульсі. Жоден свіжий блокбастер не прослизне повз нас. Але ми справжні ігронавти. І саме тому ми ностальгуємо за геймерською класикою. Ностальгія – це і є тема сьогоднішнього випуску. Сьогодні у програмі Рамштайн, Франкенштайн, ні, Вольфенштайн.
Якщо ваш дід не добив свого часу кілька німців, тепер ви зробите це за нього.
Колись розробники випускали справжні шедеври, але все змінилося.
Я уже давно не получаю удовольствия от игры в подобные продукты.
Хто винний у тому, що ігри зіпсувалися? Правда тебе приголомшить. Вони культові, вони класичні, вони справжній олдскул. А тепер вони у твоїй кишені. Не пропусти рейтинг найкрутіших ігор, які перенесли з ПК на мобільний телефон. 500 тисяч доларів призових, мільйони фанатів, грандіозне шоу. Цього усього більше не буде, адже справжня кіберспортивна олімпіада припинила своє існування. Фанати кіберспорту просто в шоці. Найгучніший ігровий чемпіонат World Cyber Games скасовано. Повний game over.
Досі не можу в це повірити. WCG був найбільшим кіберспортивним чемпіонатом у світі. За 14 років ми провели помпезні фінали у Лос-Анджелесі, Сіетлі, Сеулі, Сан-Франциско, Сінгапурі. А тепер все. Спонсори від нас відмовились, і чемпіонат довелося закрити.
Та культова кіберспортивна олімпіада лишиться у серцях фанатів, особливо українських, бо жовто-блакитний прапор не раз майорів на церемонії нагородження чемпіонів WCG. Кінець найкрутішого кіберспортивного турніру – це сумна новина. А поки ти сумуєш за старими часами, ми перейдемо до нових ігор, які теж викликають ностальгію. Рубрика «Свіжак» далі у ігронавтах. Магічний острів потонув у політичних інтригах. У них вимушені вплутатися навіть справжні герої, бо той, як там його, планує щось та по цимбалах. Адже нарешті вийшло продовження легендарної серії Might and Magic. І тут на першому місці геймплей, а не сюжет. Все у кращих традиціях РПГ. Лицарі, дракони, замки, підземілля і тактичне рубилово. Ти ведеш чотирьох героїв по різних фентезійних місцинках і за допомогою холодної сталі та гарячих фаєрболів сієш любов і справедливість. Але що посієш, як то кажуть, те й пожнеш. Тож не розслабляйся. Legacy – це подарунок поціновувачам рольових ігор 30-річної давнини. Мабуть, тому і графіка така підстаркувата. Тому, якщо тебе не гризе ностальгія по Might and Magic, Краще заціни наступний свіжак у ігронавтах. Думаєш, що кіберпанк – це кіборг з ірокезом? Ти майже вгадав. У Deus Ex усі персонажі неформали із залізними кінцівками, а головний герой взагалі найнебезпечніший у світі інвалід. У нього є імпланти, стильні окуляри і детективні завдання по усьому світу. Жоден поганець не втече від його кулаків та футуристичної зброї. Якщо битись не хочеться, можна по-партизанськи крастися у темряві чи хакнути турель і рознести ворога його ж зброєю. Та геніальний Human Revolution все ж мав недоліки, тому розробники випустили Director's Cut із невеличким сюжетним доповненням, яке стало новим недоліком. Адже кому приємно посеред гри втрачати усю зброю і апгрейди? Хай там як, Deus Ex варто того, щоб її перепройти із почуттям ностальгії. А ми переходимо від панків до упирів. Castlevania Lords of Shadow 2 – наступний свіжак у ігронавтах. Одні герої стають на сторону добра, щоб битися зі злом. Інші герої стають злом, щоб побороти добро. А ти станеш злом, яке гамселить інше зло. Адже у Lords of Shadow 2 зійшли суперзірки світу темряви. Ти сам Дракула, а проти тебе сам сатана. Точніше, не сам, а з величезною армією. Навколо гігантський відкритий світ із величними соборами і старовинними палацами. Ну просто мрія справжнього гота. Та тобі не до краєвидів. Треба натягувати демонів на меч спустошення та кіхті хаосу. Процес іде жваво. Адже недарма Каслванію в народі називають Кастеляніє. Що ж, за 30 років серія дуже змінилась, але порадує тих, хто ностальгує за старими добрими часами. Конамі так і не навчилися робити погані ігри. Тому геймпад тобі в руки. Might and Magic Legacy, Deus Ex Human Revolution DC та Castlevania Lords of Shadow 2 вже вийшли. А на черзі у нас проект, який ще у розробці. Bayonetta 2. Далі у рубриці «Скоро». Свободу жінкам! Помстимося за багаття середньовічної інквізиції. Зброю до рук, ніг і вперед у бій. Саме такий девіз відьми Байонетти. І вона знову на сцені. Адже Юсуке Хасімото з Platinum Games створює продовження легендарного слешера.
За 3 роки від виходу Байонетта нас постійно питали, коли ми випустимо продовження. Наша відьма знову виходить на стежку війни, і новий проект вистрілить так, що ви поглухнете.
Таке обіцяє кожен другий розробник, але Platinum Games завжди дотримуються слова. А Байонета, як у старі добрі часи, тримає по пістолету у кожній кінцівці і використовує бойову магію. Відьма вивчила кілька нових фокусів, щоб зробити екшен просто ураганним.
В Байонетти з'явилася ціла купа нової зброї та можливостей. Тепер вона здатна викликати демонічних монстрів та гамселити ворогів, допоки з них кефір не поллється.
Розробники присягаються, що в тебе буде передоз враженнями. Поки ти робитимеш із ворогів салат, на фоні відбуватиметься просто карколомне видовище.
Ви не будете відпочивати від початку і до самих титрів. Вам доведеться битися на крилі реактивного винищувача, що з шаленою швидкістю ширяє містом. Також попереду шалені битви на даху поїздів та інших транспортних засобів. Бідна Байонета.
Шалене рубилово, спалахи магії, гуркіт різнокаліберних стволів. Все вказує на те, що Байонета 2 і справді стане незабутнім екшеном. Чекай з нетерпінням листопада, коли Байонета 2 з'явиться на Wii U. І все. Що, тільки на Wii U? А, ну тоді не чекай. Байонета 2 ще у розробці для приставки, яка нікому не потрібна. А нам потрібно внести Platinum Games у список продажних розробників. Нікуди не йди, ми хутко. Далі у програмі Рамштайн, Франкенштайн, ні, Вольфенштайн.
Якщо ваш дід не добив свого часу кілька німців, тепер ви зробите це за нього.
Колись розробники випускали справжні шедеври, але все змінилося.
Я уже давно не получаю удовольствия от игры в подобные продукты.
Хто винний у тому, що ігри зіпсувалися? Правда тебе приголомшить. Вони культові, вони класичні, вони справжній олдскул. А тепер вони у твоїй кишені. Не пропусти рейтинг найкрутіших ігор, які перенесли з ПК на мобільний телефон. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі Рамштайн, Франкенштайн, ні, Вольфенштайн.
Якщо ваш дід не добив свого часу кілька німців, тепер ви зробите це за нього.
Як воскресити культовий шутер, дізнайся у ексклюзиві від ігронавтів. Вони культові, вони класичні, вони справжній олдскул. А тепер вони у твоїй кишені. Не пропусти рейтинг найкрутіших ігор, які перенесли з ПК на мобільний телефон. А просто зараз у фокусі, хто винний у тому, що ігри зіпсувались. У часи, коли жорсткі диски були маленькими, а пікселі великими, виходили справжні ігрові шедеври. А зараз розробники випускають лише треш і попсу. Хто винний у тому, що ігри зіпсувались? Ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Геймери не плачуть, геймери поливають бороди. Але чуючи такі слова, як Халфа чи Fallout 2, жоден ігронавт не може втримати сліз. Ці античні шедеври піднесені у ранг культу, а от їх сучасні продовження тонуть у критиці. У цьому, скоріш за все, винуваті скнари-розробники.
Раньше делали игры для души, а сейчас в основном Для кошелька.
Та якщо ти вже зібрався влаштувати розробникам суд Лінча, завжди, адже не всі вважають, що ігри стали гіршими. Дехто впевнений, все навпаки.
Я думаю, что игры эволюционируют, и игры становятся лучше и глубже. И это прекрасно.
Та еволюція завжди пов'язана зі змінами. Це тобі будь-який Чарльз Дарвін скаже. Для багатьох ігронавтів ігри змінились у гіршу сторону, бо стали простішими.
А тот же XCOM, я уже говорил, что он скатился в казуальщину. Я уже давно не получаю удовольствия от игры в подобные продукты.
Задоволення приносила стара ігрова механіка, від якої нові ігри відмовляються. Але виявляється, це не завжди погано.
По механикам современные игры интереснее. Многие ругают Call of Duty за отказ от аптечек. Хотя сама по себе механика аптечек, она сугубо искусственная. Она в шутерах не работает. Вместо того, чтобы находить противника и стрелять в него, ты занимаешься поиском аптечек.
100 років тому люди не хотіли пересаджуватися з возів на автомобілі, бо все нове лякає, а старе і знайоме здається ідеальним. Так працює наша психіка.
Наша психіка влаштована так, що ми пам'ятаємо хороше і забуваємо погане. Тому ігри дитинства, які зараз здаються ідеальними, насправді мали безліч недоліків.
Те, що раніше усі ігри були круті, а зараз усі фу, це неправда. У старі добрі часи ігрового мотлоху теж було навалом. Згадай той же IT, хоча краще не згадуй. Але якщо вини розробників немає, то чому ж нам здається, що старі проекти були набагато кращими? Винувата ностальгія.
Так называемая ностальгия связана с тем, что каждый из нас, будучи родом из детства, желает его вспоминать и желает возвращаться в ценные детские переживания. Нам всем кажется, что эти времена являются самыми приятными в нашей жизни.
GTA 5, четверта батла та навіть симулятор каміну через 10 років для когось стануть ностальгічними, адже враження про те, що ти спробував вперше, найяскравіші. Перший гол, перший поцілунок, перша гра.
И когда ты играешь в 101-ю хорошую игру, она уже не вызывает тех чувств, как вызывала первая или как вызывала вторая. Невозможно снова в первый раз сыграть в Тетрис.
Зате Тетріс, а також інші античні шедеври можна зайвий раз продати ігронавтам.
Зараз розробники наживаються на ностальгії. Вони випускають старі шедеври на мобільні телефони. Хоча, в принципі, гравці не проти.
І що тепер робити? Може, є якісь пігулки, здатні побороти ностальгію?
Я не вижу смысла бороться или как-то отрицать это чувство. Нормальное чувство о прошлом, о том, как было прекрасно тогда. Единственное, что здесь стоит сделать, это действительно постараться быть свободным от своего прошлого и иметь открытость для получения нового опыта.
Що ж, ніхто не винен у тому, що ігри стали гіршими. Вони просто змінилися. І тобі теж варто змінюватись разом із ними. Годі жити в минулому. Інакше у гонитві за ностальгією по антикваріату ти втратиш нові відчуття.
Далі у програмі вони культові, вони класичні, вони справжній олдскул. А тепер вони у твоїй кишені. Не пропусти рейтинг найкрутіших ігор, які перенесли з ПК на мобільний телефон. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Столиця Німеччини – Берлін. Столиця Англії – Берлін. Столиця США – Берлін. Сонце закрив залізний орел тисячолітнього рейху. А замість реклами на кожній стіні висить свастика. Гітлер змінив хід історії і підкорив увесь світ. А розбиратися з цим доведеться тобі. Ну а ми задали кілька питань Дженсу Метьєсу, креативному директору Wolfenstein The New Order. So, Дженс, скільки у вас танків? Скільки партизан? Говорить бистро.
Ми вирішили, що у попередніх частинах Wolfenstein геймер зробив недостатньо для того, щоб відвернути наці-апокаліпсис. Отож на дворі 60-ті і крізь заправляють нацисти. Розумієте, мені завжди було цікаво уявити альтернативні події, які б сталися, якби історія пішла іншим шляхом. Техніка арійців зробила карколомний стрибок, залізні кібернетичні собаки хапають перехожих за штани або й за горло. Скрізь сновигає новітня роботизована техніка. Навіть місяць вже захоплено фріцами. І тут на сцену виходите ви, герой-сержант Вільям Бі Джей Блашкович. Якщо ваш дід не добив свого часу кілька німців, тепер ви зробите це за нього. Ваша задача — знищити суперзброю, за допомогою якої фашисти контролюють світ. Для цього ви ходитимете у розвідку, але найчастіше у розвідку боєм. Сержант Блашкович встиг побувати і на війні, і у полоні, і навіть у 14-річній комі. Тому він дуже злий і фарширує есесівців одразу з двох рук по-македонськи. У нього вагон зброї і купа пристроїв та вмінь, які дозволяють сказати впевнене «Nein» кожному посіпаці Гітлера. Одним словом, ми створюємо найзахоплюючий екшен за всю історію Wolfenstein. Ностальгія за цією шикарною серією надихає нас. Тому ми зробимо все, щоб The New Order нікого не лишила байдужим.
Спеціально для ігронавтів.
Ну що ж, Дженсе, байдужих ви не лишили, а ми не лишимо живих і не братимемо полонених, коли із захопленням проходитимо The New Order вже цього року. Та розробники викреслили з гри мультиплеєр, а це стаття 23 Карного кодексу геймера. І поки ти думаєш, як покарати ігротворців за цей злочин, ми переходимо до наступної рубрики. Колись їх можна було запустити тільки на надпотужному ПК. Забудь про ностальгію за тими часами, адже тепер легендарні ігри можна носити в кишені. Ностальгічні шедеври перенесені на мобілу. Просто зараз у п'ятірці ігронавта.
І розпочинає нашу п'ятірку історія маленького, але трошки мертвого хлопчика. Хоча це не заважає йому помирати знову і знову, і знову, і знову, а потім іще разок, і іще. Адже на хлопчика полюють моторошні вурдалаки, павуки та інші страховиська. Та більш за всіх смерті юному піонеру бажає довкілля. Ласкаво просимо до Лімбо, геніальної гри Арца Єнсена. У Лімбо вже 3 мільйони поціновувачів. А нещодавно до цієї армії фанатів мобілізували усіх власників айфонів. Тому їжачок у тумані, тобто, вибачте, Лімбо, у топі ностальгічних шедеврів, перенесених на мобілу. Але на останньому місці, бо на маленькому екрані атмосфера трохи втрачається, а ми не втрачаємо часу і рухаємося далі. Понаїхали тут! Земля не резинова. Саме під таким гаслом та шквальним вогнем і працюють бійці спецпідрозділу XCOM. Їх задача спинити іншопланетних нелегалів. Тому хутчі бери під своє крило бравих командос та покажи прибульцям, де сектоїди зимують. Тактика, прокачка вмінь команди та підбір арсеналу на тобі. Мізки космітів на підлозі. І усі щасливі. А тепер задоволені ще й власники мобілок. Адже культова стратегія XCOM стрибнула із 90-х на сучасні ПК, а потім і на смартфони та планшети. Але XCOM лише на четвертій сходинці рейтингу ностальгічних шедеврів, що перенесені на мобілу. Адже розробники так і не змогли побороти усіх багів. Зате герой наступної гри поборов усіх богів. Кому вдалося відірвати руки самому Геркулесу? Хто використовує голову бога сонця замість ліхтарика? Хто білосмугастий, але не зебра? Звісно ж, це Кратос. Він їсть тестостерон на сніданок, обід та вечерю. Тому від його чиху трясеться грецький пантеон. Герой серії God of War підкорив Олімп, спустився у пекло і нарешті дістався мобільних телефонів. Тепер шинкувати ворогів клинками хаосу можна навіть у маршрутці, але не надто захоплюйся, бо крик
Тобі дупа, Посейдоне!
може трохи налякати інших пасажирів. Тому God of War на третьому місці хіт-параду ностальгічних шедеврів, перенесених на мобілу. Коли принц Персії вперше з'явився на екрані ПК, ще існував СРСР. Тоді фрази «гра на телефоні» було достатньо, щоб тебе запроторили у дурку. Та Союзу вже нема, і це варто відсвяткувати у персидському стилі. Ні, не на персидському килимі, а у «Принц Персії. Тінь і полум'я». Це ремейк найпершої гри серії. Добре знайомий палац переоздобили новою графікою, а злий візир Джафар став іще підступнішим. То скелета нашле, то пастку в підлогу вмонтує.
Рятують тільки навички паркуру та загострений ятаган. У тіні полум'я ти можеш не тільки помститися невірним, а й доторкнутися до класики. Тому принц Персії у рейтингу ностальгічних шедеврів, перенесених на мобілу. Але на другому місці, бо він усього лише принц, тож дорогу королю. І нарешті на першому місці нашої п'ятірки найскандальніша гра усіх часів. Її обожнюють геймери і ненавидять правозахисники, адже вона синонім слова свобода. Ні, не та свобода. Свобода вбивати копів, красти тачки та з шаленою швидкістю ганяти містом. Гальма для слабаків. Так, це GTA San Andreas. Ніга. Вона вийшла на приставках, потім на ПК і, врешті-решт, величезний відкритий світ переїхав на мобілки. Вона все ще цинічно знущається над етикою та мораллю. У ній все ще дозволено приміряти професію справжнього відморозка з гетто. Тут можна робити усе, не ризикуючи потрапити в новини чи за грати. І тому GTA San Andreas гарантовано отримає перше місце на нарах у сьогоднішній тірці ігронавта. Через півсторіччя дідусі і бабці будуть ностальгічно згадувати Battlefield своєї молодості. За якими іще іграми ти сумуватимеш у старості, дізнаєшся рівно за 167,5 годин тут, у Ігронавта, на QTV. Дивись у наступній програмі: Якудза, вбивці і чаклуни, шокуючі факти про азіатських розробників, чому Killer is Dead сподобається Тарантіно та що приховує Азія від ігронавтів світу.